Пускаються до машини, обмежують, лівом тролейбуси пропускають. От, і мене звати Богдан Кутєпов, я журналіст громадського. І зараз я об'їжджаю тролейбусом цей квартал. Чому тут стоїть? Да, зараз ми побачимо цей кордон.
О, да.
Кордон, а дайте.
Давай вперед, вперед, да, давай, давай, давай.
Вибачайте. Підзніму. Ось кордон, де 150-200 чоловік. У вас тролейбус іде прямо чи направо? Направо. Правильно. А тут просто зупинка. Дякую. Та ніхто не виходить. Ніхто не виходить, поїхали, да. Давайте показати ближче цих людей. Вони вдягнуті точно так, як самооборона Майдану. Це тітушки, їх близько 150 людей. Максимум. Да, їх було наче більше, вони якось так розсмокталися. Вони біля головного управління внутрішніх справ зараз. А частина з них...
Тітушки, тітушки.
Да, а частина з них на Львівській площі за кордоном Державтоінспекції, яка їх охороняє. Мене звати Богдан Кутєпов, ви дивитесь Громадське.